Так, наш кошик для посвячення Пасхи. Паска є, свічечка, ковбаска, сир, сіль, масло, хрін, яйця і наші шибеники. Ви вже чекаєте на паску ковбаску? Максик, Максик. У вас теж буде паска ковбаска. Бо Макс сьогодні з'їв все Бакса, але Бакс зато отримав з язика обрізки. Так, цілуєш Макса? Цілуєш, так. Так, цілуєш, так, так. Максик, дивись, як він тебе любить, цілує тебе. Вуха не обгризай, котику, так. Сьогодні посвячується в суботу, а дехто в неділю зранку посвячує, а завтра буде зранку, тільки можна буде поснідати посвяченим. Починаємо з яйця, пасочки і так далі.